І так, привіт, YouTube, з вами Леший, Скрем. І сьогодні доставляємо переднє колесо і буде скрем вже зібраний. Працюємо. Загалом при їзді зламало дві спиці. Для того, щоб дістати спицю, треба підняти цю от захисну гуму і от таким от чином дістати поломану спицю. Поки що спиці ще не дістав, вже є де взяти, але ще поки не з'їздив, не забрав. Тому поки пробую збирати коло без двох спиць. Такі от мінус дві спиці, потім покажу, як вставити ці спиці. Загалом купив я камеру, така от чотири на сім, на сімнадцять. Ця камера стандартна. Вона тут є. Стандартна камера три з половиною на сімнадцять, але в принципі четвірка мала би стати. Тому ставимо і дивимось. На жаль, три з половиною на сімнадцять в тому магазині, де я купляв, не було. Загалом ця камера чотири на сімнадцять. Зараз проводимо ті ж самі маніпуляції. Будемо вставляти її в наше колесо. Зберу, потім покажу. Ну, перше перевіримо нашу камеру, чи вона взагалі придатна для того, щоб її вставляти. Для цього ми її накачуємо. Ну, в принципі, камера тримає. Зараз викрутимо золотничок, спустимо її повністю і будемо вставляти наше колесо. Загалом заправляти починаємо так само. Вставляємо наш сосок, фіксуємо його маленькою відповідною гаєчкою. Це для того, щоб просто сосок не провалився всередину нашого колеса.
Потім вже будемо дотягувати. І просто заправляємо камеру таким чином. Зараз я її повністю заправлю і потім включусь. Загалом не знайшов я своїх монтачок. Можна використовувати викрутку грубу, якийсь грубий такий предмет. Можна, як мені там писали хлопці, взяти ключ такого от плану, з одного боку заточити і використовувати його як монтачку от таким от чином. Теж має місце, в принципі. Це робиться для того, щоб просто таким от чином вдягнути резину. Зараз я вже вдягну її до кінця, в кінці включуся, покажу, тому що там є свої нюанси. Продовжуємо працювати. В принципі, <clears throat> з невеликими танцями з бубнами, з невеликими проблемами, але от таким от чином у нас колесо вдягнулося трошки таке, як зігнутий диск, скорше за все, коли ми їхали, на коли я вже його котив на пробитому колесі, трошки, може, він погнувся. Зараз накачуємо камеру і будемо дивитися, що у нас з того вийшло. Продовжуємо. За допомогою вологої тряпки забираємо бруд з підшипників, забираємо бруд з того, де у нас буде прилягати кріплення. Просто для того, щоб воно там нам не хрустіло під час руху, щоб не забруднювалося, бо бруд це у нас абразив, абразив у нас зношує місце кріплення, підшипники кочіння. Тому за допомогою вологої тряпочки забираємо бруд з основних частин. Забираємо бруд з гальмівного диску. Знову ж таки для того, щоб у нас коректно працювали гальма. І не вздумайте змазувати гальмівний диск маслом, тому що він просто перестане гальмувати. На етапі встановлення нашого кола треба не забути вставити дану втулку. Це для того, щоб колесо центрувалося у нас в самому мотоциклі. Зараз вставляю втулку, закачую коло, вставляю оську. Як коло буду закачувати, показувати не буду, бо потрібна зайва пара рук. Тому зараз вже вставлю, потім включусь.
Після того, як ми вдягнули колесо, перед тим, як відцентрувати його, мусимо вдягнути наші тормозні колодки передніх гальм. Тут викручуються ці два болтика, попадається спеціальними подушечками, попадається на диск і потім прихватуємо, але не фіксуємо до кінця. Через те, що ми зараз будемо докручувати колесо, воно має в нас зафіксуватися. Тому для початку просто легесенько прихватуємо наші гальма. Дуже тяжко тут попадати. Зараз спробую попасти. Во є. Кріплення гальмівних колодок. Перевіряємо на роботоспроможність. Так, гальма потихеньку працюють. Зараз затягуємо нашу оську, дивимося центрування нашого колеса і, в принципі, мотоцикл буде зібраний. Зараз вже підтягну оську, підтягну гальмівний, гальмівні колодки. Знімаються вони за допомогою цих двох болтів, сходять тяжко, відкручуються вниз, закручуються догори. Ключик тут у нас на десять. Для того, щоб зняти ці два болта, стягуємо колодки, розсуваємо їх, вдягаємо назад на диск і, в принципі, мотоцикл буде зібраний. На етапі затягування нашої центральної оськи дивимося, щоб ніде нічого не терло, і затягуємо чуттєво. Якщо ми затягнемо слабо, буде трошки прикро, коли нас почне обганяти переднє коло, а вилка лишиться на місці, воно викотиться і поїде нам вперед. Бувало таке, на жаль. Тому досить чуттєво затягуємо, але без дурної сили, через те, що можемо перетягнути і просто зірвати різьбу на нашій осьці. А ну, купляти нову оську трошки дорого і трошки прикро. Тому затягуємо, чуттєво затягуємо центрально і переходимо до е, наших гальм. Починаємо затягувати наші гальма, теж чуттєво, для того, щоб просто не позривати різьбу. І обов'язково після затягування, це можна робити динамічним ключем, але я просто не пам'ятаю, скільки тут має бути сила нашого натяжіння. Дивимося, чи добре у нас зафіксовані наші гальмівні колодки.
Ще трошки підтягуємо. І певний період треба буде, коли ми їздимо, поглядати сюди, щоб не відпустилося ніяке кріплення. В принципі, на цьому етапі наша зборка закінчена. Ще можна перевірити таким от чином наші шпиці, тому що я дві шпиці, на жаль, виламав, на жаль, погнув диск, коли гальмував, коли пробив переднє коло. Швидкість була вісімдесят. Я почав, перше думав, що я піймав воблінг, почав прискорюватися. Мотоцикл вирівнюватися так і не хотів, і довелося скидувати швидкість, тримати його на швидкості. Я був з пасажиром, було би дуже прикро впасти з пасажиром на швидкості вісімдесят, були би великі травми і, ну, досить неприкольно пробивати переднє колесо. Тому поки що протягнули. Маємо зараз ще підтягнути одну чи дві шпиці, одна тут гуляє. Зараз я візьму спеціальний ключик, дотягнемо шпиці. І, в принципі, на сьогодні все. За допомогою ключика на шість трошки підтягуємо шпиці, які в нас, ну, в них має з'явитися такий шат. Тут, скоріше за все, шат через те, що відсутні дві шпиці. Але на всякий випадок протягну, подивимося, як він себе буде вести на дорозі. Міняти шпиці буду трошки пізніше, бо зараз треба за ними їхати. А щоб за ними їхати, треба мати транспорт, тому от ремонтуємо, ремонтуємо транспорт, щоб поїхати за тими шпицями. В принципі, на сьогодні все. Бережіть себе, будемо працювати далі. І так, закінчили ми установку нашого колеса переднього. Трошки було тяжко, проблеми були з надяганням резини. Надягання резини на мотоцикли ліпше все-таки робити на шиномонтажках. Там то набагато простіше, менше нервів і, ну, набагато скоріше то відбувається. Але так як в мене зараз з транспорта лишився тільки кінь, я то зробити не міг, тому що колесо треба куди, ну, кудись покласти, якось туди його довести. Тому все робилося е, на руцях, на колінці. І, ну, вийшло так, як вийшло. Знову ж таки, десь я провтикав свої монтажки. Е, монтажки маю від Яви. Тут вставлю фотографію даних монтажок, як вони виглядають. Е, раджу мати дві монтажки. Просто для, для удобства, для скоршої роботи так, з колесом, особливо якщо це робиться в полі, то такі монтажки мають лежати в ремнаборі. Я, на жаль, свої десь провтикав, не знаю, буду шукати.
Загалом на швидкості вісімдесят пробив колесо, пробив колесо на трасі, ззаду підтискала машина, думав, що піймав воблінг, їхав з двійкою, почав пришвидшуватися, щоб вирівняти воблінг. Потім мені дійшло, що це все-таки не воблінг, треба гальмувати. Коли гальмував, трошки зігнув диск, виламав дві шпиці. Шпиці поки що не забрав. Сьогодні подзвоню колезі, попрошу у нього ці спиці. На днях поїду, заберу. <laughs> Знову треба буде знімати, знімати резину. Але я ще не знаю, чи то я буду робити вдома, чи то я все-таки віджену її на спеціалізоване С Т О, щоб мені то все зробили. Там набагато скорше, там набагато простіше. Тобто люди собі на спеціальному станку просто знімуть цю резину, вставлять дві шпиці, знову резину надінуть назад, накачають, зроблять натяжку спич і, в принципі, ну, на С Т О то буде набагато простіше, ніж робити в домашніх умовах. Ну, але сьогодні, в принципі, все встановили, все зробили, гальма працюють, колесо працює, накачав, дві атмосфери, все гаразд. Знову ж таки, десь провтикав свій компресор, тому качав ручним насосом. Загалом, все реально, все реально зробити навіть в польових умовах. Везіть, возіть з собою запасну камеру, бережіть себе. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.